Привіт, бджолині магнати та ті, хто ними ще не став. Зима триває, в нас ще тиждень такого дуже потужного холоду. І е, вже всі роботи основні для підготовки до сезону завершені. Рамки зроблені, наващені, натягнуті, вощина зроблена, наващена вже на рамках. Все є, ройловки готові, нові ройловки готові, все готово до початку сезону. Залишається бджолам протриматися ще один тиждень. Це Дніпропетровська область у нас, і погода на сьогоднішній день, ну, можна сказати, прям зимня. Мінус одинадцять градусів, більше буває, тобто ще такої погоди тиждень. Бджолам ми роздали вчасно канді, добре, що ми до них полізли. Привіт всім, хто казав, що не треба до бджіл взагалі лазити і так далі. Сподіваюсь, ваші справи теж добрі. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо ми сьогодні про дуже класну штуку, яку я дуже довго вибирав, дуже довго шукав відгуки, шукав відео, шукав якісь технічні характеристики, шукав людей, які вже покористувалися цим певний час. Інформації не так багато, але я все ж таки знайшов ту кількість інформації про ці пристрої і оприділився з конкретним. Мова піде саме про додаток до охорони пасіки, а саме ось такий G P S-трекер. Зараз буде вспливашечка, як він виглядає. Тобто це ось таких розмірів, ну трішечки, можливо, ширший за сірниковий коробок, да, з сірниками. Такий е, G P S-модуль. Я поясню, чому зараз я обрав саме такий, що він вміє, наскільки його вистачить і чи можна його заховати, на прикладі, в вулик. Про це, про все зараз ми з вами поговоримо. Отже, одразу відповідаю на питання, навіщо потрібен G P S-трекер на пасіці. Я думаю, всі знають, що охоронна система повинна бути чим більше, тим краще. Тоді можливість, навіть якщо хтось там щось наробить вам, знайти, де це, вона залишається набагато більшою. І я хочу розказати, як пасічники, які обирають собі охоронні системи, щоб вони звернули увагу на ось такі або інші G P S-трекери. Чому я обрав саме цей G P S-трекер, навіщо він мені? Він мені потрібен для того, і він буде не один в мене, для того, щоб я його попрятав в різне обладнання, вулики і так далі, що якщо їх хтось захоче вкрасти, щоб до ось цього вони не могли дістатися.
Ви зараз задасте логічне питання. Ну ось ти зараз нам розкажеш, як це зробити. А ти не думаєш, що люди, які можуть красти вулики, що вони тепер будуть про це знати? Шановні, скажу одразу так. Якщо у вас захотять вкрасти вулики, люди будуть знати і про ось це, і про камери, і про датчики, і про все різне, бо до вас туди будуть наведуватися, не прийшли, о, пасіка, сьогодні давайте її. Ні. Про це люди, які знають, що стоїть пасіка, вони будуть туди ходити, дивитися, оглядатися, як увести, якими дорогами і так далі, і так далі. Я думаю, тут не треба довго пояснювати. Навіщо саме ось це? Пасічники різні, і люди, які в них можуть вкрасти вулики, теж різні. Тому не всі знають про ось це. І я вам скажу так, якщо до вас хтось прийде красти ваші вулики, то у них не буде часу перевіряти, чи в кожному вулику лежить отака штука. Тобто це додаток. Окрім цього, це можна класти не тільки в вулики, це і в обладнання, і ховати його можна по-різному. Можна класти всередину вулика, можна класти під вулик, можна в вулику вирізати кусочок і це вкласти туди. Тобто варіацій повно. І все це перевірити, ну, ніхто це робити не буде. Але ось це може врятувати цілі пасіки. І випадки такі були. Як це працює? Це G P S-трекер, в якому є акумулятор, антена і місце під сім-карту. Сюди ставиться сім-картка, будь-яка, абсолютно неважливо. Заряджається акумулятор, і ось це діло ховається в те місце, де ви хочете, щоб воно було заховане. Ну, на прикладі, в вулик. Що відбувається далі? Далі все залежить від типу роботи цього пристрою, який ви можете обрати. Налаштовується все нескладно, дуже просто. Є режим взагалі, коли все максимально просто, але тоді буде витрачатися більше заряду ось цієї іграшки, щоб ви це розуміли. Але мова йде саме про мобільний додаток, він у цього G P S-трекера теж є, і ви можете його підключити і робити все через мобільний додаток, як з камерами, наприклад. Проблема в тому, що це буде е, поїдати більше заряду ось цього малюка. Далі йдемо. Як це працює? Ви ставите сім-карту, поповнюєте її рахунок. Е, хтось скаже, о, якщо мати два-три, це треба три сім-карти. Ні. Ви можете взяти на вашу основну сім-карту, зробити дублікат. Це або безкоштовно, або в районі п'ятдесят гривень буде коштувати з вашим тарифом, з усім, з усім. Будь ласка, можна зробити так, якщо ви маєте два номера, будь ласка, ви маєте дві безкоштовні сім-карти для двох трекерів. Можна купити ще одну сім-карту на сезон і з неї ще одну зробити, ще дві. Тобто чотири трекера вже можна з цим ділом мати. Далі я розкажу про лайфхак, як зекономити, до речі, дуже класно гроші на тарифі для пасіки, теж в цьому відео.
Отже, ви поставили сім-карту, на ній є тариф, ви це повинні сховати вулик. Ну, попередньо зробити певні налаштування. Налаштування саме по цього трекеру є, будуть в описі. Я дам рандомні, знову ж таки, рандомні посилання, там, де люди їх налаштовують, подивитись. Взагалі повно в інтернеті інформації. Налаштовуєте ви цей трекер і ховаєте його в вулик. Що відбувається далі? Далі вам залишається тільки через деякий час замінювати або акумулятори, або зробити певні акумулятори. І як це зробити, я теж покажу і відмічу, куди приєднати це тут, щоб у вас, ну, вистачало це набагато-набагато довше. Скільки оце їсть під час роботи? Одразу скажу, що це десь десять міліампер на годину, по-моєму. Тобто взяти двадцять чотири години, нехай це буде двісті п'ятдесят міліампер. Тобто, якщо ми порахуємо, неважко порахувати, да, що якщо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі міліампер годин, тобто його вистачить, якщо двісті п'ятдесят міліампер годин – це доба. Закидуєте туди два акумулятора, під'єднуєте, і шістнадцять днів у вас оця штука працює. Що ви робите після? Прийшли через шістнадцять днів, взяли два старих з кейсхолдера, достали, два нових заряджених поставили і пішли далі. Все. Максимально просто. Поміняли батарейки. Ось така справа. І працюєте далі. Скільки оце коштує? Оце коштує в районі п'ятсот-шістсот гривень. По-різному буває. Тобто, де ви знайдете. Я брав у китайців, посилання, де я брав, я теж залишу. Чи багато це, чи ні за таку іграшку? Я вважаю, що ні. Вони працюють досить стабільно, дуже довго. Це по тій інформації, що я знайшов, нарікань на них немає. Плюси цієї іграшки дуже вагомі. І зараз ми про них поговоримо. Перший плюс – це те, що він показує дуже точно. п'ять-тридцять метрів точність – це дуже класно. Всі інші трекери ось такі або ось такі. Вони показують триста метрів і більше точність. І знову ж таки, це якщо більш-менш нормальний зв'язок. Тобто, по-перше, це із плюсів, це те, що він показує дуже чітко. Якщо хтось вкрав ваші вулики, буде просто дуже знайти. Далі. Друге плюс – це режими, які тут є. Режимів тут багато. Я розкажу про ті, які вам можуть сподобатись. Самий перший режим – це коли ви просто присилаєте, дзвоните сюди, дзвоните сюди, і вам у відповідь на телефон, який ви прикріпите сюди, приходить смс з координатами, посилання на Google карту. Ви нажали, подивилися. Знову ж таки, буде зараз десь спливашечка, як це все відбувається.
Друге, це те, що коли ви можете зробити певний режим, коли ваш вулик зрушиться з місця. Оце вам відправить смс-ку, знову ж таки з координатами. Третій режим, коли ви можете поставити певну зону, встановити, на, в зоні радіусі якої, якщо вулик її покидає, ну трекер мається на увазі, то вам теж приходить смс-ка. І четверте, це те, що розповсюджується на всі режими, це те, що він вам покаже маршрут, як рухався цей трекер. Тобто, як по факту, якщо він вулику, як ваш вулик, якщо його вкрадуть, як він буде рухатись, куди він буде заїжджати. Це теж дуже класний плюс. Із мінусів. Стандартний акумулятор вісімсот міліампер годин. Тобто, по факту, цього трекера нам хватить на три дні на цьому акумуляторі. Акумулятор тут стоїть як на Nokia. Ось такий. п'ятивольтовий на вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Три дні це мало. Да, можна пошукати в інтернеті схожі типу розміру акумулятори, замовити, ну, на прикладі, там, на більше, на дві тисячі міліампер годин. Можна, але це проблемно. Простіше зробити наступне. Купити два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ну, а бажано чотири, да, ви ж будете потім міняти. чотири акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Хороші акумулятори можна по сто-сто п'ятдесят гривень знайти на дві тисячі міліампер годин. Далі, берете два акумулятора, з'єднуєте їх обов'язково, з'єднуєте їх паралельно, для того, щоб у вас заряд, точніше вольтаж не збільшився, щоб він залишився чотири і два вольта. З'єднуєте їх паралельно. Ну, це можна зробити завдяки кейс-холдеру. Зараз буде ще раз спливашечка, як він виглядає. Все. Два контакта, плюс-мінус, ви припаюєте просто сюди, ось на місце, де з'єднується, я не знаю, чи побачите ви чи ні. Лівий – це плюс, правий – це мінус. На батарейці, до речі, намальовано, де вони з'єднаються, припаяли і все. Що виходить? Кейс-холдер у вас припаяний до цих двох контактів. Батарейка потім можна користуватися. Далі. Ви просто міняєте батарейки. Ви оце все діло кладете, куди вам потрібно вулик, і потім просто міняєте батарейки. Із мінусів це те, що ось це він тримає на стоковому акумуляторі три дні. Це дуже мало. Це дуже мало. Але якщо замінити цей акумулятор на ті, які я сказав, як це зробити, це дуже просто. Вам вистачить більше, ніж на два тижні. А це вже нормально. Через два тижні приїхали, акумулятори достали, поставили, все і поїхали. Класно? Я думаю, класно.
Що буде з тим? Ще одне питання, даю відповідь. Якщо ви встановлюєте ось це в місці, де дуже поганий зв'язок. Буде наступне. Ви, встановивши ось це в цьому місці і включивши там ваш трекер, він запам'ятає, що це місце, де встановлена ваша, ну, ваш трекер. Коли він це місце покине, і ви поставите режим, що він там, да, то попереднє, що я казав, що він вам просигналізувати буде повинен, він вам пришле смс-ку, коли з'явиться мережа. Тобто, уявимо ситуація, ви стаєте пасікою в глуші, включили там трекер, налаштували, все, уїхали, у вас крадуть пасіку, вивозять її десь, де з'являється зв'язок, він вам присилає смс-ку, де він, і починає потім фіксувати в собі ж маршрут, який ви теж можете потім відслідкувати. Ось така іграшка. Я вважаю, на сьогоднішній день за шістсот навіть гривень, якщо взяти, да, в середньому, у, ну, у китайців куплячи ось це, давайте додамо сюди акумулятори, кейс-холдер, додамо на ось такий один, щоб міняти, да, постійно. чотири акумулятори, давайте навіть сто п'ятдесят гривень ми візьмемо, плюс ще шістсот гривень, плюс холдер, хай там буде п'ятдесят гривень, хоча вони набагато дешевші. Ну, уявимо. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Додамо проводочки, пайки, шмайки, тисяча триста гривень. тисяча триста гривень буде коштувати у вас повністю укомплектований з можливістю заміни акумуляторів ось такий пристрій. Я вважаю, мати парочку таких, парочку на пасіці в якихось вуликах, це дуже класно. Якщо у вас навіть немає ніякої системи охорони, будь ласка, ви можете завжди використовувати от такі штуки. Хоча я знову ж таки повторю, що всім раджу, всім раджу кожен рік до своєї охоронної системи, хто має таку камери і так далі, додавати потрошки нового обладнання. Таким чином ви інвестуєте в безпеку своєї пасіки. І ті, які мені в попередніх відео були такі люди, які відписали в коментарях, що це дорого, мені проще найняти хлопчика за пляшечку. Ну, ви повинні розуміти, приїжджає зараз, уявимо, да, хлопчики такі кріпиші, і ваш помічник, який там сторожує вашу пасіку, він ще й буде допомагати їм вантажити ваші вулики. Чому? Ну, якщо люди прийдуть зі зброєю чи ще щось, чи з воздушками, ну, ви розумієте. Ось і все.
Тому а, <laughs> найняти якісного працівника, який буде не пиячити, буде чесно охороняти вам пасіку, і скільки ви йому будете платити? двісті-триста гривень в місяць? Ні. Це мінімум тисяча, а то і дві. То чому не купити все те ж саме? І потім воно себе окупить. І ви будете спати спокійно, і в будь-який час прокинулись ночі, хочу дізнатись, де моя пасіка. Подзвонили, альо, на цей номер, вам прийшла е, потім смс-очка з координатами. Де він? Ви перевірили на місці. Ну, все супер. Ось такі справи. Тому дуже раджу саме ось такі. Чого? Бо е, якість показання, да, де воно знаходиться, дуже висока. Ось чисто ради цього я це брав. Плюс можливість, те, що він працює на п'яти вольтах, можливість поставити акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це дуже класно. Ось такі справи. Тому новий помічник для охорони пасіки. Буде ще декілька, я замовив, ще камера одна йде додатково до тих, що я вже маю. І ми маємо вже повноцінну класну систему охорони. Навіть якщо якийсь елемент з якої вийде з строю, то у нас завжди є на що надіятись. Так як можли-, з'являється можливість зараз мені отримати більш сучасні вулики, то тим паче їх треба буде оберігати, бо ну, ми розуміємо, що скільки коштує кожен вулик, і бажаючих наживитися, як то кажуть, їх завжди ну, не менше. Отакі справи. Пишіть, яка система охорони у вас, як ви оберігаєте свої пасіки, якщо ви кочуєте або якщо ви стоїте на стаціонарі, бо це теж важливо. На Ютубі повно відео, де у людей то покрали, то побили, то поламали. І розумієте, коли людина отримує пасіку в сто вуликів, і їй шкода потратити навіть уявних, да, там, хороша система охорони, там тисяч десять гривень на це, ну, один вулик, якщо ось брати П П У, да, новий, дві з половиною тисячі гривень. Плюс бджоли там сидять, нехай на дві тисячі гривень, чотири з половиною тисячі гривень. Я мовчу вже про рамки і все інше. чотири з половиною тисячі гривень. Да дві сім'ї, якщо хтось вкраде, все, ваша система вже окупиться. Тому раджу. Це був канал Медові кадри. До зустрічі.